Мене звати Тимчук Юлія. Я є випускницею Одеського національного технологічного університету факультету менеджменту, маркетингу та публічного адміністрування за спеціальністю менеджмент. Я отримала диплом магістра у 2019 році. Наразі я працюю фахівцем з аналітики з дослідження товарного ринку у сучасній торгівлі в компанії «Перша приватна броварня». Під час навчання я отримала знання з основ економічних та бізнес-процесів, навчилася вибудовувати стратегію розвитку, розробляти інвестиційні проекти, досліджувати ринок та споживача та багато усього іншого, але не менш важливого у майбутній професії. Найбільше запам'яталося під час навчання і досі використовується мною у моїй роботі це знання з таких дисциплін, як маркетинг, фінансовий менеджмент, стратегія управління, інформаційні технології у управлінні. Три речі, які подобаються мені найбільше у моїй роботі, це здоровий баланс між творчою складовою та робочою рутиною, також постійна комунікація з колегами всередині компанії, а також і зовнішніми партнерами. І саме основне, як на мене, це можливість постійно навчатися, не відриваючись від роботи. Із власного досвіду можу сказати, що для досягнення успіху потрібно завжди прагнути більшого, не зупинятися при перших невдачах, а навпаки, аналізувати вже пройдений шлях, робити роботу над помилками і рухатись далі. Мій улюблений вислів – люби те, що робиш, і не бійся йти назустріч невідомому.